Terima kasih telah menonton! Позовіть. Хто хто злого вовка не боїться, мене за себе часи, капай, копай. Лапки мої стануть кулаками, наточу, як ножі і клавостряками, Щоб усі тремтіли, Щоб усі тремтіли, Щоб дихнуть не сміли. Іде, дякую, будь ласка, краще шерсть на хребті, нас стовбурчу страшно, щоб мене боялись, щоб мене боялись, щоб не насміхались. Я полюволю волі воюю, на лампі плеснуть дріжки і вже танцюють. Моя жінка, як голос на щоб мене боялись, Щоб не насміхались. ще й воду Спокою вовку не дають, злобу звіру. Ой. Ой. Сміятись з мене, ось я тебе! Знаю, не їв. О, зараз подивимось. Кролик братик, семеро казенят. Та ні, він же один. Оп, колобок схожий. Та не він. Курочка ряба. А кадишка пітошка а. Зараз заллю тебе водою. Оп! ти типиме зі мною. Чекай, куди ти куди ти куди заховався? А я ось тут, я ось тут, а я и безмекался. Боялись, щоб не насміхались. Нема. О! どうも La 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 Гай! як весело! З тобою, капітошко! Катошка! Ой, ну мені на хмарку вже пора. Бувай, до зустрічі. Прощай! Чекай, чекай же, не зникай. Гейно, капітошко.